Як би не возвеличували роль жінки в історії людства, головна належить чоловіку. Сильній статі ми, зокрема, зобов'язані і найуживанішим жіночим аксесуаром, який народився просто із чоловічої кишені. Про українські сумки не гірше, ніж у Прада. Дивіться сьогодні у програмі.
Українські сумки у кращих італійських традиціях. Вітчизняний бренд з європейськими амбіціями.
Аналогичной продукции там немного, немного абсолютно. Или э, если она есть, то цена ее слишком отличается от нашей.
Молодіжна ставка. Як правильно підібрати цільову аудиторію?
Для молодежи предлагается, как правило, дешевое, а дешевое плохо носится. Э, С нашими сумками школьники может, могут проходить и год, и два, некоторые и три ходят.
Технологічні катування. На що ж здатні українські сумки заради своїх майбутніх власників?
С масла края заделываем. Мы э, стираем ее, во-первых, тоже проверяем. И ложим ее в холод. Бывает, даже ложим в холодильник.
Сезонна ергономіка. Як сумочні дизайнери полегшують жінкам життя?
Если на плече женщина носит сумку или девушка, там э, получается, если зимой двадцать три сантиметра, если летом восемнадцать сантиметров.
Спанч Боб чи Лис Микита? Або як своя казка ближче до тіла?
Рюкзачок создавали, вот у нас было несколько эскизов лисиц, вот такие вот, вот такие.
Кажуть, жіноча сумочка як чужа душа. Темні лабіринти і повно несподіванок, у яких інколи блукають навіть їхні прекрасні власниці. З повсякденного найуживанішого аксесуару сумка перетворюється на дамський культ і дарує психологам чергове поле для роботи. Так, терапевти душ людських упевнено заявляють, великим об'ємним торбинкам віддадуть перевагу енергійні жінки-трудоголіки, елегантні ридикюлі оберуть педантичні та стримані натури, які до того ж прагнуть абсолютної довершеності. А маленькі клатчі без ручок – стихія спокійних та організованих дам, стовідсотково впевнених, що окрім телефона та дзеркальця їм сьогодні більш нічого не знадобиться. Віднедавна сумочки ще й обросли народними прикметами. Подейкують, жінка починає довіряти чоловікові лише тоді, коли просить його щось дістати з її сумки. А от якщо під час розмови вона час від часу у ній нишпорить, опонент їй точно не до вподоби.
Не було б чоловічої кишені, не народився б і найулюбленіший дамський аксесуар, стверджують історики. І кишені не простої, а з камзолу Людовика чотирнадцятого. Призначалася кишеня для монет. Та якщо на цьому чоловіча еволюція аксесуарів майже скінчилася, дами заходилися розвивати сумочну лінію. Першими її флагманами стали невеличкі мішечки для дрібниць. Перейняли естафету вишиті бісером розкішні кисети. У вісімнадцятому столітті у моді дамські сумочки з тканини або мережива. Їх називали помпадур на честь фаворитки французького короля Людовика п'ятнадцятого. З тисяча сімсот дев'яностого року сумки починають носити в руках. А у вікторіанську епоху зароджується промислове виробництво цих аксесуарів. З'являються перші бренди – Гермес та Луї Вітон, які і сьогодні вважають лідерами індустрії. Чи не дарма модним світом і досі ходять чутки про те, що Луї Вітон у кінці року спалює непродані залишки колекції, аби запобігти зниженню цін та зберегти ексклюзивність марки. Так це чи ні, достеменно невідомо. Однак секрет шаленої столітньої популярності бренду так ніхто поки і не розкрив.
Сміливо зробивши ставку на найвибагливішого молодіжного споживача, на український ринок виходить якісний вітчизняний бренд з амбітною метою освоїти не лише наші, а й європейські полиці.
Стоп! Якщо ви зручно вмостившись перед телевізором чекаєте на китайські напівфабрикати або ж традиційне сновигання ведучих полицями магазинів у пошуках естетики Made in Ukraine, приготуйтеся до розчарувань. Сьогодні ми на справжній українській фабриці сумок, модних, практичних та екстравагантних. І заглядати плануємо всюди, від комори з сировиною до складу з готовими виробами. Майте на увазі. А починалося все з дружби та Італії. І нехай ці поняття не дуже схожі між собою, та саме вони передували народженню бренда Alba Soboni, де Альба італійською світанок, а Собоні – похідне від прізвищ двох найкращих друзів. У дев'яностих Дмитро Соболєв разом із товаришем планує організувати продаж якісної італійської шкіргалантереї, на що завбачлива доля висуває свою комерційну пропозицію – виробляти якісний товар самотужки і на батьківщині.
Производство — это гораздо интереснее, <laughs> чем торговля, на мой взгляд. М, Это все происходит сначала, это что-то создаешь, что-то новое.
Зухвала спроба перетворилася на успішний бізнес з майже десятирічним виробничим досвідом. Кинувши виклик засиллю дешевого китайського товару, підприємство пропонує українському споживачеві якісний самобутній відповідник. Цільовою аудиторією вирішили обрати молодь, на якій виробники економлять найбільше.
Для молодежи предлагается, как правило, дешевое, а дешевое плохо носится. Э, С нашими сумками школьники может, могут проходить и год, и два. Некоторые и три ходят, и при этом как бы возвращаются, покупают, либо советуют своим друзьям, знакомым, либо э, покупают еще на следующий год.
Основну молодіжну лінію у віці не обмежують. Яскраві сумки та рюкзаки з безліччю зручних кишеньок підійдуть як для школярів, так і просто для активних яскравих особистостей. Загалом компанія випускає у рік чотири колекції. У березні зазвичай презентують літні моделі, у червні шкільна та студентська тематика, восени елегантно-вечірні дамські моделі, а напередодні новорічних свят веселі сумочки для малечі. Поки що ці колекції забезпечують потреби українського ринку та амбіції у виробників європейські.
В Европе э, мы хотим позиционировать именно э, изделия дизайнерские. Их немного, они отличаются от всего остального. Э, Мы были в Европе, смотрели, были на выставке, были в торговых центрах, ходили по различным сетям, оценивали, э, какую мы часть можем занять этого рынка. Ну, в общем-то, э, поняли, что можем, потому что аналогичной продукции там немного, немного абсолютно. Или э, если она есть, то цена ее слишком отличается от нашей.
Стилістичних повторів у колекціях дизайнери підприємства не допускають, адже престиж та ім'я торгової марки – багаторічна сумлінна праця усього колективу. До того ж, новаторство колекції не лише найкращий спосіб утримувати споживача, а й надійний захист від недобросовісних підробок.
В две тысячи одиннадцатом году э, харьковские предприниматели, будем так говорить, э, взяли э, нашу коллекцию, отвезли в Китай и полностью ее сделали, то есть повторили. И был такой вот небольшой ажиотаж, поскольку наши потребители, зная нашу продукцию, зная нашу торговую марку, были удивлены, что наши сумки продаются совсем по другой цене, совсем по другой цене, поскольку они были перевезены, перевезены из Китая, и, соответственно, цена у них была намного дешевле. Но э, дешево и хорошо никогда не бывает. Они были очень плохого качества. Потребитель это сразу оценил, узнал. И, в общем-то, э, в какой-то мере это даже с-, <laughs> э, сработало каким-то рекламным, э, скажем так, трюком для нас.
Зустріти такі сумки можна як у столичних торгових центрах, так і в невеличких тематичних магазинах. Основну ж торгівлю маркетологи компанії ведуть через інтернет, за допомогою власного сайту та соціальних мереж, розповідають про новинки, проводять конкурси та опитування, залучаючи споживачів до безпосереднього творення бренду.
Найбільша наша цільова аудиторія – це молодь, яка зараз у всіх <laughs> популярних мережах, і ми через них просуваємо. Ми є у всіх популярних мережах і Якби там всі наші представлені моделі, ми спілкуємось з нашими е, потенційними клієнтами, ми там їм якісь відповіді на їхні питання відповідаємо, якісь проводимо опитування. В нас є своя думка, суб'єктивна. Нам цікаво знати думку наших клієнтів. Ми виставляємо опитування, наприклад, там, яка модель їм більше сподобається, яка форма їм більше сподобається. Таким чином можемо якось аналізувати свою роботу.
Як і годиться, кожен сезон на фабриці зустрічають новою колекцією. Цього літа, окрім традиційних мотивів, у моді патріотизм.
Насправді ж, українська тематика для підприємства не просто тимчасова тенденція. Етностилістика тут присутня як на логотипі компанії, так і на фірмових моделях.
Я лично побывала на концерте нашего всеми любимого Вакарчука. И вы знаете, кроме того, что э, удивил сам Вакарчук, это понятно, но лично меня очень сильно удивила наша молодежь, которая пришла в украинских веночках, в украинских вышиванках, в украинских э, с какими-то мотивами были в одежде, с украинскими нашими флагами. И посмотрев на все это, вы знаете, я поняла, что, в общем-то, с одной стороны, как бы гордость за нашу страну, с другой стороны, я говорю, что нам есть кому отдать эту страну, потому что молодежь э, как бы растет с любовью в душе к нашей Украине. Но мы, естественно, не могли остаться в стороне.
Етнолінійка представлена не лише універсальним молодіжним асортиментом, а й вишуканими вечірніми моделями. А нещодавно дизайнери взялися за патріотичну альтернативу для найменших. Замість традиційних американських мультиків на сумках та рюкзаках залюбки оселяються герої українських казок. Кажуть, малечі такі зміни до вподоби. Та знали б вони, скільки трудилися креативники, аби ось на такому рюкзачку усміхався хитрий лис Микита.
Зачастую это несколько эскизов э, одной идеи. Например, мы вот этот вот э, рюкзачок создавали, вот у нас было несколько эскизов лисиц, вот такие вот, вот такие вот. Э, Что-то больше понравилось, мы его э, перевели в вышивку. Сначала пробуем вышивку на отдельных элементах, чтобы э, попробовать, как они будут смотреться в разных цветах. Например, вот э, мы делали э, вот такую вот вышивку. Сначала она была на коже, опять-таки в разных цветах. Потом попробовали вот на льне, на другом материале, с аппликацией, с вышивкой. Как больше понравилось, как лучше. И, ну, собственно, останавливаемся потом на каком-то результате, и э, получается вот такие вот сумочки.
Затвердивши дизайн та форму, беруться за пошиття. Та спершу конструктор розробляє картонні лекала, основу майбутнього виробу. Вони мають бути максимально точними, містити вказівки щодо ручної роботи та особливості того чи іншого етапу. Кожна модель, до речі, сама диктує, якою їй бути, звісно, з урахуванням побажань цільової аудиторії.
Для школьников делаем, э, ну, побольше карманов, ортопедическую стенку делаем, на рю- если рюкзак, ортопедическую стенку. Если там или сумка, или рюкзак, э, ну, на плечах, делается надплечники для уплотнения, чтобы ребенку не давило.
У прекрасної половини сумочних споживачів свої забаганки. До того ж, саме їхній асортимент має ще й чіткий сезонний розподіл.
На задней стенке обязательно просят, э, как покупатели, им желательно задний карман. Ну, чтобы было положить ключи или документы. В серединке тоже делается и карман, э, два кармана, один э, для документов, другой для телефона. Если на плече женщина носит сумку или девушка, там э, получается, если зимой двадцать три сантиметра, если летом восемнадцать сантиметров.
Готові лекала модельєр здає до закрійного цеху, чітко прописуючи, з якої сировини та фурнітури виготовлятиметься виріб. До речі, більшість сумок на підприємстві шиють із високоякісної штучної шкіри іноземних марок, а також із вітчизняного сукна та льону. Перед запуском тієї чи іншої колекції тканини та фурнітуру ретельно випробовують, приміром, імітацію спекотного літа або ж морозно-тріскучої зими.
Мы смотрим тоже, чтобы она как бы на солнце не выгорала, это первое требование, чтобы она при испарении не, как бы, ну, какой-то там запах не, ну, не излучала. Ну, в принципе, так все. Ну, естественно, тоже воду не пропускала.
Після затвердження зразків працівниці розкрійного цеху за допомогою преса дублюють матеріал підкладковою тканиною, виконують обов'язкову осноровку, контрольне уточнення ліній та зрізів, аби виріб був ідеально геометричним та привабливим. Далі розкладку розрізають на деталі. Затим починається справжня творча містерія. Розкроєні напівфабрикати прямують до вишивального цеху, де за лічені хвилини автоматизована вишивальна машина заквітчає майбутню модель усіма барвами веселки. З особливою увагою виробники добирають і нитки для такого агрегату. Вони мають бути міцними, добре тримати колір, не вигорати на сонці, не линяти від дощу та прання. Родзинкою виробництва, як ми вже розповідали, є молодіжна лінія, а значить, і розмаїття декору, винятково ручної роботи.
Есть у нас ручницы, которые э, нарезают э, Тесьмы там всякие галетины ставят, ну, в общем, э, камушки приклеят, э, пришивают, ну, в общем, много всего ручного труда.
Беззаперечна фішка бренду – різнобарвні принти, які виконуються за допомогою трафаретного друку, шовкографії. Кольорові задумки дизайнера втілює у життя ось така шестифарбова машина.
Может быть э, растровая печать, то есть многоцветная. Э, Вот. Потом э, это все распечатывается на прозрачной пленке, на принтере. Специальная сетка, которая намазывается фотоэмульсией, э, засвечивается ультрафиолетовым светом. Затем она застывает, смывается и крепится вот таким образом.
Пластизолеві фарби, на відміну від класичних барвників, не фарбують волокна, а огортають їх, що забезпечує практично механічне зчеплення з тканиною. Застигає така фарба лише за температури сто п'ятдесят — сто вісімдесят градусів. Після її нанесення напівфабрикати кладуть до спеціальної сушки, обладнаної ультрачервоними лампами. Мить і деталь готова. Тепер час навідатись до швейного цеху. Ось де робота кипить у режимі нон-стоп. Під чітким керівництвом технолога одна за одною на світ з'являються улюблені аксесуари усіх поколінь. Зауважимо лишень, що робота це дуже відповідальна і кропітка. Швачки ретельно формують краї виробів, стежать за тим, аби постійно трималася задана форма і не було заломлень. На фінішному етапі готові моделі проходять тепло-вологу обробку, простіше кажучи, їх добряче відпрасовують паром. На завершення яскравим та привабливим дарують фірмове пакування і урочисто проводжають на полиці магазинів.